Всім привіт! Короче, що я вам хотіла сказати? Тільки що поплатила там, коли бухгалтерша зробила розлічення рочне, то виявилось там штраф за те, що я невчасно платила податки 119 злотих. Це ще супер, тому що могло би бути і більше. І те, що багато чого не знаєш, як ведеш свою діяльність, то це мене, звісно, так дивує, тому що я майже нічого не знаю. І веду так, як ото на ощуп. Тому що, оказується, оці звороти податку, а бухгалтер, вона, ну, нема обов'язку в неї розказувати мені такі подробиці, типа, тому що, ну, це я повинна сама, типа, знати. І вести фірму це не так легко. Треба постійно шукати інформацію в Гуглі. Оказується, є у кожного підприємця є свій мікрорахунок податковий. І на той податковий мікрорахунок треба перераховувати, наприклад, якщо ти повинен віддати податок. Бо є так зврот податку, а є, що ти повинен віддати. Ну, у мене 119 злотих було. І я загуглила, тому що бухгалтер мені сказала, скільки суму я повинна вернути. І я думаю, ну а куди вертати? Я в неї запитала, вона, ну, нічого не відповіла. Ну, я мейлом. Тільки вислала мені розлічення рочне під 36. Ну і я запитала, вона каже: вкажіть в титулі щось там під 36. В общем, методом тика. Це капець, наскільки все у мене на ощуп. Я виявила, що є мікрорахунок, що там, коли у банківському рахунку ти, коротше, в банківському аккаунті ти вводиш цей мікрорахунок, воно зразу видає: ви хочете оплатити там податок, там да, вибираю. І воно далі там введіть ці дані, ці. В общем, вибираєш підпункт P36, наприклад. І я написала там в описі, що це оплата за несвоєчасну оплату податку. І що можу сказати?
Що мені все це допомагає Бог, тому що мені був такий сон, що я їхала з... Коротше, я над обривом, і я так наче злітаю з обрива і у вісні кажу: "Господі, поможи мені". І потім я приземляюсь, і нічого зі мною не случається. Коротше, я мала такий сон, що я з обрива спригнула і попросила Бога мені допомогти, і він мені допоміг, і я приземлилась, не пошкодивши себе. І проснулась. І я не знала, що це буде означати. Ну, якось до снів відносишся завжди, ну, думаєш над ними. Не можеш не думати, тому що це ти спиш, і воно тобі сниться. І я тепер зрозуміла, що це означало, що я хожу в церкву, я стараюсь все робити правильно, не п'ю, не курю, людям допомагаю. І вихідний, там, неділя у мене. Ну, в общем, стараюсь все соблюдати, і мені дійсно допомагає Господь, тому що, дивіться, я пішла просто в банк заактуалізувати свій паспорт. І тут же ж така опція. Я знайшла ці гроші, і в останню хвилину я їх заплатила. Тобто вчора я заплатила, сьогодні бухгалтер зробила розлічення рочне. Тобто це така була в останню хвилину, якби в пропасть уже падала, тому що, ну, ясно, що це всього лиш гроші, але воно важливо, коли хочеться залишитися на плаву. І, коротше, я в шоці. Так що всім ото невіруючим і всяким отщепенцям хочеться сказати, що ви не праві. Допомагає Бог. І отак от просто, по-простому, не то, що там щось. Да, багато людей самі все, ну, роблять. Важливо чуть те, що правильно. Чуть, коротше, свої думки, які правильні. Ну, наприклад, щось треба зробити, а ти лінишся, але десь глибоко в душі ти хочеш це зробити, тому що розумієш, що це правильно. І треба одразу відкидувати те, що лінишся, і робити те, що повинно бути, те, що правильно, як ти вважаєш за правильно. Там, наприклад, думка така, що Помий одразу тарілки, бо потім позасихають і потім не буде часу. Так от треба не лінитися, сразу робити, а лінь відкидати. Ну, силою своєї волі. Або лінишся піднятися, або знаєш, що треба схуднути, але, ну, відкидаєш думки правильні і береш неправильні. Так от треба завжди старатись почути самого себе, що зробити, щоб краще було, щоб краще жилось, був порядок, чистота. Тобто оці всі правильні думки, вони постійно закладені в кожній людині. Але ми часто переходимо на сторону лінії, а лінь – це така, як трясина, як болото. Ти попадаєш в болото, і ти лінь, лінь. І сьогодні лінь одне, маленьке, а потім взагалі лінь щось робить. Тому так. Тому кажу, що Бог допомагає тим, хто хоче йти правильним шляхом, робить щось добре собі, людям. І в церкву теж ходити треба. Багато хто каже, я раніше так казала, да, я там вдома, фігня. Це якась така, як казав Зіла, амальгама, <laughs> самовнушення, щоб вдома, там, під кустом. Якби так було можна, то всі б не ходили б до церкви, а просто б десь під кущиком помолились би і пішли. Але мільйони років, ну, я так думаю, що люди ходять до церкви і тому не просто так. Ті, хто не віруючі, вони не можуть зрозуміти. Але я, ну, просто я знаю, бо була по цій стороні. Ну і, коротше, вони не можуть зрозуміти. Вони думають, та просто так ходять туди. Ну, типа, гроші з них збирають. Теж знайшли бізнесменів. Вони не просто так люди ходять, вони просто не розповідають, як їм допомагає Бог. Не всі розповідають, так як я. Мені хочеться розповісти, щоб більше людей теж відчуло це і зрозуміло. От так от. А я, кстати, стала приймати оці пребіотики, і мене наче відпустила. Перестала ото урчать, там бурчать і всячески мучить мене. Побачимо, як воно попустить чи ні. Але наче вже краще. Я ще куплю той синбіотик, то ще круче. Там воно 20 злотих. І там і пребіотик, і пробіотик. Два є вида. Один, я вже десь розказувала, один Це живі бактерії, а другий оживляє бактерії. Ну, я не знаю, як це. Ті, що є там. Ну, коротше, дуже щось хороше. Буду пробувати. Я думаю, що у мене конкретний дисбактеріоз, тому що всі симптоми. Мені там люди накидали варіантів. Спочатку попробую це. Я думаю, що все буде окей, тому що і раніше були симптоми, які вказували на те, що щось не те. Не буду розповідати, бо воно якось негарні симптоми. Ну і отаке. Зараз чекаю на клієнтку і потім буду малювати. А взагалі треба ще в аптеку з'їздити, може, великом. Уже тепер велик, як кажуть, прийняла <laughs> до уваги, згадала за велик. Так, уже час, зараз прийде клієнтка.